Всім привіт! Ви знову дивитесь «Футзал Ньюз», і сьогодні ми розповімо вам про новини футзалу за останній тиждень. Завершився останній двадцять сьомий календарний тур Екстра-ліги. У ньому знову відбулось лише чотири матчі через те, що рятувальник знявся із змагань. Так вже припало на останній тур, що він змінив лідера, який тримався на першій сходинці ще з минулого року, та про все по черзі. Отож, відкривали ігровий день «Хіт» та «Аврора». Матч, який справедливо мав статус центральної події туру. Все так і сталося. Рівень футзалу, який демонстрували команди, був на висоті. Свідчить про це і нова підбірка від АФУ з кращими голами та сейвами туру. Хіт в матчі відзначився перший, на що майже відразу відповіла «Аврора». Подальша ініціатива була за формальними господарями. Вони у другому таймі зробили рахунок чотири один. Хоча часу залишалося мало, усі розуміли, що просто догравати матч ніхто не буде. Аврора почала це доводити вже через три хвилини, коли після прострілу завертаного Поночовний не зумів вдало підлаштуватися під м'яч, і той від універсала Хіта відрикошетив у ворота Сухова. Ще один м'яч гості забили під саму завісу. Вже вдруге на той момент відзначився Юрій Сагайдачний, кращий бомбардир «Аврори» у цьому сезоні. З мінімальною перевагою Хіт здобув для себе перемогу, надзвичайно важливу перемогу. У другому матчі двадцять сьомого туру львівський «Інайті» приймав Харків. Гості розмочили рахунок уже на дев'ятій хвилині і вже через три хвилини потроїли його. За увесь матч відповісти айтішники змогли лише одного разу. Максим Корнійчук після помилки харків'ян вдало пробив по пустих воротах гостей. Як почав, так і завершив гольову феєрію своєї команди Давид Калашник. Буквально за одну секунду до кінця матчу Давид майстерно виконав штрафний. Це не вперше десятка Харкова реалізовує такі удари цього сезону. П'ять голів за гостями і лише один за господарями. Наступними зіграли «Кардинал» Рівне та «Енергія». Команди ще завчасно знали, що їм доведеться грати формальний матч-відповідь відразу на наступний день. В першу зустріч команди видали більш відкритий футзал, про що свідчить і кількість м'ячів. «Енергія», яка продовжує боротись з «Соколом» за більш вигідну сходинку для плей-офф, забила цілих п'ять м'ячів, на що рівняни змогли відповісти двічі. Тож до другого матчу, який відбувся наступного дня, львів'яни підходили із більшою впевненістю у своїх силах. Можливо, ця впевненість і завадила гостям відповідно проявити себе. Кардинал, в свою чергу, залучившись підтримкою своїх вболівальників на трибунах, продемонстрував справжнє бажання поквитатись і довести, що результат минулої гри був випадковим.
Пропустивши першими, господарі швидко відігрались. Вперед вийшов потім вже Кардинал, на що також досить швидко відповіла Енергія. Через дві хвилини знову цей сценарій повторився. Таким чином, цей матч завершився в нічию із трьома голами у кожної сторони. Мабуть, найважливішим з турнірної точки зору повинен був стати матч Сокола та Урагану. Після перемоги Хіта очки потрібні були як Урагану, так і Соколу. Франківці, які поступалися цього сезону лише двічі, в рамках екстра-ліги були попередньо фаворитом у зустрічі. Мабуть, рахунок чотири нуль на двадцять другій хвилині здивував усіх. Здавалося, Урагану в цьому матчі не виходить створити абсолютно нічого. Сокіл цим користувався і вдало свої моменти реалізовував. Спробували гості відігратися протягом останньої десятихвилинки. Ігор Корсун відзначився хет-тріком, чого все ж було недостатньо. Перемога у цьому матчі за Соколом п'ять три загальний рахунок. Отже, по завершенню останнього календарного туру можемо підвести коротенькі підсумки. Ми мали незмінного лідера в турнірній таблиці з одинадцятого туру, проте зараз бачимо рівність Урагану та Хіта. Хоча й кількість очок у команд рівна, проте Хіт забив більше виїзних м'ячів у їх очних зустрічах, тому й знаходиться вище. Вирішальним стане перенесений матч дев'ятого туру між тими ж Соколом та Ураганом, які зіграють двадцятого квітня. Соколу залишилось зіграти дві гри, їм потрібно набрати за них три очки, щоб порівнятися із Енергією і за тією ж причиною, що й Хіт, обійти львів'ян. Урагану ж, в свою чергу, потрібно здобути бодай один бал, щоб виграти регулярний чемпіонат, обійшовши Хіт. Дещо полегшує завдання франківцям, що матч розпочнеться з сімнадцятої хвилини та ще й з їх перевагою у два м'ячі, як це було, коли матч перервався. Ми очікуємо також ще перенесені раніше матчі Кардиналу з Аврори. І хоча Аврора вже точно завершить на третій позиції, то Кардинал повинен набрати хоча б три очки за ці зустрічі, щоб обійти Харків в таблиці. Варто зазначити, що за київську команду не зіграє Ростислав Семенченко та Микола Гуйван, які відправились з національною збірною України на збори. Загалом ми вже маємо дві пари, які точно зустрінуться у плей-офф. Київське дербі за участі Аврори та Sky Up Футзал та пара Сокіл Енергія, які ще поки не визначили свої точні позиції в таблиці, хоча вже точно зіграють один з одним. Також ми знову розіграли зшиту футболку. Цього разу ми обрали матч Хіта з Авророю. Вже вкотре переможцем аукціону став Самір Гусейнов, який зробив фінальну ставку у двадцять тисяч гривень.
І так як регулярна частина сезону підходить до завершення, ми можемо підбити короткі підсумки цієї нашої акції. Отож, за одинадцять останніх турів ми розіграли одинадцять зшитих футболок команд Екстра-ліги із загальною сумою у сто двадцять сім тисяч п'ятсот гривень. Паралельно ще була розіграна футболка збірної із автографами усіх гравців, яка додала до суми збору ще сорок п'ять тисяч гривень. І, звісно ж, неможливо переоцінити вклад представника першолігового «Атлетік Футзал» Саміра Гусейнова, який практично подвоїв вище згадану суму, замовивши зшитих футболок на двісті тисяч гривень. Таким чином, ми разом з вами передали на допомогу Збройним силам України триста сімдесят дві тисячі п'ятсот гривень. Не менше ми вдячні клубам, які на безоплатній основі надавали нам свої футболки, це й ваша також заслуга. Ми невимовно вдячні усім вам і закликаємо не зупинятись. Зіграні перші півфінальні матчі першої ліги цього сезону. Зустрічалися Суха Балка з Любартом та Технологія Агросвіт з Атлетіком. Першими зіграли Технологія та Атлетік. Команди продемонстрували дуже рівну гру і лише з мінімальною перевагою в першому матчі перемогу здобув Атлетік. В другій же парі ситуація більш важка для Любарта. Перший виїзний матч вони програли і вдома їм доведеться відігруватися вже із рахунку чотири один. Варто підкреслити, наскільки добре виступає Суха Балка у домашньому залі. Нещодавня нічия із одним із лідерів екстра-ліги «Авророю», а тепер і вражаюча перемога над ще одним лідером першої ліги. Також примітно, що Любарт – єдиний представник групи А в одній другій фіналу. Вже чотирнадцятого квітня очікуємо другі півфінальні поєдинки, де й стануть відомі фіналісти цьогорічного розіграшу першої ліги. Сьогодні чекаємо першого матчу золотого фіналу між Будстаром та Дніпром. В першій зустрічі господарем буде Будстар. Нагадаємо, що чемпіоном вищої ліги стане команда, яка першою набере дві перемоги у триматчевій серії. Забігаючи наперед, вже відома дата другого матчу. В Черкасах команди зустрінуться двадцятого квітня і теоретично переможець може бути відомим уже після цієї гри. По завершенню місяця березня прес-служба АФУ обрала Петра Шотурму кращим гравцем екстра-ліги за цей період. Універсал «Урагану» зіграв в чемпіонаті три матчі, в яких відзначився чотирма голами та чотирма асистами. Примітно, що це вже друга поспіль нагорода для Петра. Приємно, що капітан збірної України підходитиме до турніру в Литві у такій формі. Збірна України прибула в Литву, де візьме участь у турнірі в рамках підготовки до чемпіонату світу, який відбудеться у вересні. Сама дорога зайняла близько двадцяти шести годин часу. Тим не менш, наші збірники відносяться до цього спокійно і впевнені, що це не вплине на тренувальний процес та підготовку до матчів.
З приводу дороги Під час війни, ну, тобто раніше збірна літаком вирушала, куди одразу, може, там з Борисполя, може, в інших аеропортах, і долітала куди їй треба. Зараз це потяги, це автобуси. Наскільки важче дається ця дорога, коли, ну, понад добу ви добираєтесь?
Та ми нормально це, нормальна дорога була, ми відновилися, вже в мене такі вже ж старші люди, що там треба більше час на відновлення. А так в загальному все добре.
Нагадаємо, що з тринадцятого по шістнадцяте квітня наша команда проведе три матчі. Наші суперники також оприлюднили свої заявки на цей турнір. Отож, перед вами склад збірної Литви, яка протистоятиме нашій команді вже тринадцятого квітня. п'ятнадцятого ми зіграємо проти Бразилії. Список їхніх викликаних гравців також перед вами. Останнім суперником України буде Франція. З нею ми зіграємо шістнадцятого квітня. Заявка французів на цей турнір також перед вами. Як зазвичай, ми будемо готувати для вас щоденні включення зі стану нашої головної команди, тому підписуйтесь на цей канал і вже найближчим часом очікуйте всередині збірної. дев'ятого квітня у Львові був зіграний фінальний тур екстра-ліги серед команд молодше дев'ятнадцяти років. У матчі за третє місце зустрілися Житомирська академія футзалу та Львівська Копа. З рахунком один шість Копа здобули бронзові медалі чемпіонату. У фінальному двобої зустрілися Ураган два К Ф В з Франківська та Чорне море з Одеси. Молодіжна команда «Урагану» стала чемпіоном цьогорічного розіграшу екстра-ліги Ю дев'ятнадцять, обігравши однолітків одеситів з рахунком шість чотири. На цьому у нас все. Раді, що ви додивилися до цього моменту. В такому випадку не пошкодуйте лайка та обов'язково напишіть в коментарях свою думку щодо того, хто займе перше місце у регулярному чемпіонаті екстра-ліги цього сезону. Також обов'язково продовжуйте допомагати Збройним силам України. Ми вдячні кожному, хто донатив по ку ар-коду на нашу банку. Продовжуйте робити це й надалі. Чекаємо вас на цьому каналі рівно за тиждень. Зустрінемось!